Привіт усім! Господь, Він створив у людині дуже много прекрасних рис. Но найцінніша риса то є вірність. Ви знаєте, що вірна людина, вона краще за чесну і справедливу. Тому що там, де є вірність, там буде міцність. І та людина ніколи не зрадить. І саме таких людей Господь шукає. Якщо Ісус Христос віддав життя заради мене та заради тебе, то моя відповідь для Нього це має бути вірність. Вірність у житті, у спілкуванні, у служінні. І Бог каже, якщо ти вірний, будь вірний аж до смерті. І вірний у малому буде поставлений над великим. І коли ми живемо для Бога, то ми збираємо скарби собі на небі, а не на землі. Тому, якщо ти хочеш збирати разом з нами для вічного життя, тому приєднуйся до нашої церкви.